Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати неймовірно смачний салат з кабачків. Для приготування нам потрібно взяти один кілограм і вісімсот грамів кабачків, триста грамів томатного соусу, сто п'ятдесят грамів цукру, сімдесят п'ять мілілітрів олії, сімдесят п'ять мілілітрів оцту, одна столова ложка солі без горбочка, одна голівка чеснику, чорний перець і спеції, які вам подобаються. Кабачки промили, просушили і нарізаємо кружечками. Кружечки мають бути не грубі і не тоненькі. Робіть так, як я показую на відео. Кабачки нарізали, пересипаємо їх у каструлю. Додаємо столову ложку солі, сто п'ятдесят грамів цукру, чорний перець і спеції, які вам подобаються. Вдавлюємо на часникодавці голівку часнику, триста грамів томатного соусу. Все ретельно перемішуємо і залишаємо, щоб настоїлося двадцять хвилин. Пройшло двадцять хвилин, кабачки впустили сік. Перемішуємо і ставимо на газ. Доводимо до кипіння і будемо кип'ятити тридцять хвилин. Варимо при закритій кришці. Кабачки закипіли, будемо варити тридцять хвилин, але при тому треба перемішувати наші кабачки. Пройшов вказаний час, кабачки готові. Вливаємо сімдесят п'ять мілілітрів оцту. Перемішуємо. Кабачкову масу викладаємо у банки. Нам потрібно три півлітрових банки. Ми їх будемо ще стерилізувати. Накриваємо кришками. Беремо глибоку каструлю, наложуємо туди рушник і вливаємо теплу воду. Вкладаємо банки і будемо стерилізувати. Воду наливаємо по плечики банки. Доводимо до кипіння і стерилізуємо десять хвилин. Обережно виймаємо банки з каструлі і закручуємо кришками. Так робимо зі всіма банками. Позакручували банки, перевертаємо їх і накриваємо грубим рушником. І залишаємо на цілу ніч, щоб банки охололи.
Вранці банки відносимо до погріба або зберігаємо у квартирі. Банки і кришки я не стерилізувала, а можна їх і не стерилізувати, тоді у каструлі треба проварити сорок хвилин. Тоді накладати в стерилізовані банки і закручувати. Робіть, як вам подобається. Я раджу, дорогі друзі, приготувати такий смачний салат з кабачків найближчим часом. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відео рецептом з друзями, близькими та знайомими. А я вам всім бажаю смачного і продуктивного дня і миру нашій рідній Україні. Готуйте з любов'ю і нехай вам все вдається.